Мої вітання в ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні у випуску дивіться про таке. Чи врятують Україну міжнародні інвестиції з Росії та Китаю? Коли держава відновить співпрацю з Європейським Союзом? Євросоюз чи Митний Союз? Чи зможе наша країна брати участь відразу у двох проектах? Люди на Євромайдані прагнуть до кращого життя і в цьому немає нічого поганого. Про це заявив президент Віктор Янукович під час зустрічі з кандидатами на посади голів райдержадміністрацій. Необхідність захисту національних інтересів та вирішення проблемних економічних питань стали причиною відтермінування підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Глава держави наголошує, недоліком у цьому процесі була недостатня інформаційна політика, оскільки людям не своєчасно пояснювали позицію влади. Віктор Янукович переконаний, підписання угоди з Європейським Союзом на цьому етапі призвело б до значних економічних втрат.
Що робота, яка була останнім часом проведена по підготовці угоди про створення зони вільної торгівлі, не врахувала точку зору товаровиробників, яких вона торкається, і точку зору фактично тих галузей економіки, які є вразливими.
Україна опинилась у кризі через газовий контракт, кредити ем ве еф та позицію Росії. Про це заявив під час інтерв'ю журналістам президент Віктор Янукович. Глава держави зазначив, наразі стабілізувати ситуацію допоміг російський кредит та помірна ціна на газ. Втім, в подальшому Віктор Янукович не відкидає підвищення ціни на блакитне паливо. Очільник держави розповів про великий обсяг іноземних інвестицій, зокрема з Росії і Китаю. Каже, вже з наступного року реалізуватимуть спільні масштабні проекти. Розповів президент і про основні аспекти бюджету на наступний рік. Детальніше у рубриці «Офіційно». Російський кредит більш ніж вигідний для України, відсутні застави на майно та жодних додаткових умов. Це допоможе вийти зі складної економічної ситуації, зазначає глава держави. Україна платитиме лише п'ять відсотків річних.
Умови вони закладені в умовах е, цього контракту. Ми п'ять відсотків річних будемо платити на купон, і ми випускаємо, випустили євробонди, Росія їх викупає. З Міжнародним валютним фондом ми продовжуємо працювати, ми з ними партнерами.
Але цей кредит для нас, безумовно, вигідний, який ми отримали. Тому що нам ніяких умов Росія не поставила.
Продовжуватиметься й газова російсько-українська співпраця. Україна зацікавлена у збільшенні споживання дешевого російського газу, розповідає глава держави. За умовами договору вартість блакитного палива переглядатиметься щоквартально, адже залежатиме від сезону і цін на нафту. Проте демонополізація вітчизняного газового ринку продовжуватиметься й надалі.
Що стосується е, стабільності ціни, вона цілком залежить від того, яка буде ціна на нафтопродукти. І якщо ціна на нафту, наприклад, Brent, вона знизиться до вісімдесяти доларів, то ціна на газ вже буде нижчою, ніж двісті шістдесят вісім доларів. Вона десь вже буде там двісті тридцять, можливо. Тому ця ціна, вона не, не може бути постійною. Демонополізація газового ринку в Україні, вона і буде і далі продовжуватись. І це цілком буде справедливо, враховуючи те, що Україна з року в рік буде збільшувати е, обсяги видобутку власного газу.
Бюджет наступного року буде напруженим, проте глава держави наголошує на підвищенні соціальних стандартів та якості життя громадян. У проєкті держкошторису закладено шість мільярдів гривень на виплату втрачених заощаджень Ощадбанку ес ер ес ер.
Я знаю цей бюджет, я його вчора дивився до пізньої ночі. До пізньої ночі. І там стало таке питання. Повернення заощаджень. Да чи ні? Я взяв ручку і викреслив оце питання. Я кажу, в кого питання є? Та, можливо, грошей не вистачить. Викреслили. Тобто залишили в бюджеті шість мільярдів гривень.
Вже з наступного року Україна планує залучити великий обсяг іноземних інвестицій, зокрема із Росії і Китаю. Держава приєдналася до китайського проекту «Великий шовковий шлях». Разом з Китаєм планується будівництво кільцевої дороги навколо Києва, великий порт у Криму та реалізація програми «Повітряний експрес». Пообіцяв Віктор Янукович побудувати велику ТЕЦ та заводи з газифікації українського вугілля. Розповів і про сучасну програму побудови доступного житла і регіональних доріг.
Нас очікує будівництво заводу по е, виробництву ядерного палива в Кіровоградській області. У нас дуже багато спільних проєктів в судобудуванні, літакобудуванні, в енергетичному Машинобудуванні, в транспортному машинобудуванні. Дуже-дуже багато проєктів.
Не оминув увагою Віктор Янукович політичну ситуацію в країні. Глава держави наполягає, генпрокурор Віктор Пшонка має звітувати про розслідування побиття євромайданівців. Президент запевняє, що ніхто не втручається в дії слідчих у розслідуванні розгону Майдану тридцятого листопада. Влада хоче об'єктивності. Мета секретаря ер ен бе о Клюєва була стабілізувати ситуацію.
Я не скрою вам, я вот э, пригласил, например, Клюева Андрея Петровича. Когда появилась там вот эта информация, я его пригласил, он рассказал все мне, как было. Я ему сказал, ну, в общем-то, э, цель, цель, ваша цель была какова? Стабилизировать. Из этого всего, ну, всем нужно сделать выводы. Если мы не разберемся здесь до конца, значит, это будет очень плохо.
Для вирішення проблемних питань та стабілізації ситуації в країні влада і опозиція планують знову зібратися за круглим столом цієї п'ятниці. Як Україна прожила традиційний рік, Віктор Янукович має намір розповісти у січні на підсумковій прес-конференції, адже, за його словами, цей рік видався важчим, ніж попередній. Домовленості, досягнуті за підсумками візиту Віктора Януковича в Москву, дозволили прийняти бюджет на наступний рік. Про це заявив Микола Азаров на засіданні Кабінету міністрів. Завдяки знижці на російський газ зекономлені кошти вдасться спрямувати на модернізацію економіки. Найважчий з дев'ятнадцяти бюджетів уряд схвалив. За словами прем'єра, завдання було не з легких, умови майже екстремальні. Втім, вже сьогодні урядовці з впевненістю заявляють, Україна крокує в напрямку підвищення соціальних стандартів, зростання зарплат та пенсій. Загалом кошторис дві тисячі чотирнадцятого року передбачає надання держгарантій в обсязі п'ятдесяти мільярдів гривень. Економічній та фінансовій стабільності України вже нічого не загрожує. І все завдяки підписанню угоди з Росією, заявив Азаров. Домовленості з Москвою назвав історичними. За його словами, якби Київ не відмовився від підписання угоди про асоціацію, на країну б чекало банкрутство і соціальний колапс.
Головну увагу в новому бюджеті приділено вирішенню саме соціальних завдань, а також розширенню бюджетної підтримки соціально-економічного розвитку регіонів, відновленню економічного зростання та конкурентоздатності вітчизняних підприємств, в тому числі через стимулювання модернізації реального сектора, поліпшення інвестиційного та бізнес-клімату. Настав переламний момент У нас з'явилась перспектива і тверда упевненість, що, що ми утримуємо як соціальну стабільність, так і фінансово-економічну стабільність. Ніщо зараз не загрожує стабільності фінансово-економічної ситуації в країні. Підкреслюю, ніщо, ніякий економічний фактор.
Відновлення та стабілізація відносин з Росією вирішила складні газові питання. За словами міністра енергетики Едуарда Савицького, завдяки поправкам до газового контракту Україна щороку заощаджуватиме сім мільярдів доларів. Ціну Росія переглядатиме щоквартально, і вона лише зменшуватиметься, твердять в уряді. Україна також має намір продовжити переговори зі створенням консорціуму. Водночас Ставицький не уточнив, яким може бути формат: тристороннім за участю Є С або двостороннім за участю тільки України і Росії. Крім того, каже міністр, нова паливна домовленість з Москвою не позначиться на співпраці із Shell і Chevron під час видобування газу на шельфі Чорного та Азовського морів. І попри нові документи, Україна має намір до кінця року підписати угоду про реверс газу зі Словаччини.
Приблизно за нашим балансом на наступний рік економіка України буде потребувати імпортної закупівлі в обсягах від тридцяти до тридцяти трьох мільярдів кубічних метрів газу. Якщо ми помножимо цю цифру на двісті сорок доларів зекономленої, то ви побачите, що щонайменше для економіки і для бюджету державного України буде приблизно більше семи мільярдів доларів заощаджено. А кому ми їх платимо, це вже інша справа. Щодо питання тих умов і угод, які ми підписали з компаніями Royal Dutch Shell, Chevron та інші, в своїх розрахунках ці компанії взагалі визначали ціну реалізації приблизно двісті п'ятдесят — двісті сімдесят доларів. Тобто на їхні економічні показники це не вплине.
В уряді повідомляють, кошти, зекономлені на російському газі, скерують на модернізацію економіки. Вітчизняні підприємства отримали можливість скласти програми роботи на наступний рік, збільшити виробництво та зберегти робочі місця. Загальномовні проекти будуть відновлені, а нові – реалізовані. Такі умови дадуть змогу модернізувати виробництво та наблизити Україну до підписання угоди з Європейським Союзом, кажуть в уряді. Попри підписання деяких угод з Росією, Україна продовжує роботу із розширення співпраці з Європейським Союзом. За словами прем'єра, уряд дає зелене світло для підписання п'яти документів між урядом та Є С.
Восстановление либерального режима двухсторонней торговли призвало компенсировать в две тысячи четырнадцатом году потери объемов экспорта промышленной продукции где-то на уровне полтора миллиона, миллиарда долларов США. И недопустимо ожидаемого дальнейшего падения экспорта на четыре миллиарда долларов. Таким образом, мы уверены, что восстановление полноформатного сотрудничества Украина-Россия не только не отдаляет, но существенно приближает украинскую экономику И промышленность к интеграции в европейское сообщество.
Вже наступного року в уряді обіцяють триетапне підвищення прожиткового мінімуму та збільшення виплат допомоги на двадцять два відсотки сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям і дітям-інвалідам. Збільшиться і стипендія. Вже наступного року студенти-відмінники отримуватимуть на сімдесят-сто двадцять гривень більше. Водночас урядовці вирішили відтермінізувати зниження П Д Ф з двадцяти до сімнадцяти відсотків, що передбачає податковий кодекс, а також знизити ставку податку на прибуток підприємств лише на відсоток до вісімнадцяти замість запланованих шістнадцяти. На цьому у мене все. З вами була програма «Шлях до Європи». Будуємо цей шлях разом. До зустрічі вже у новому році.